Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Вирішив записати відео, як я роблю цигарки з машинки. Е, може, ви ще мене не знаєте, я інвалід, в мене не працюють пальці, я інвалід, називається шейник серед нас, серед нашого інвалідського движення, називається шейник. У мене не працюють пальці на руках, і тому мені треба приспосаблюватися до деяких, до багатьох речей, щоб їх виконувати. Ну, наприклад, от моя от, машинка для цигарок. От телефон шатається через те, що я його трошки двома руками держу, трошки на палець там е, надів, через чехол, через якусь ручку. Ну, коротше, він трошки його незручно мені тримати. Во. І тому це, це я приспособився. Машинку так мені зробили, просто до доски її приробили. І, і роблю я сигарет. Наприклад, ну, мишка моя лежить. Мишка, я пользуюся, це палець засовую і двома руками його совую, а пальцем волочу її, коротше, за цю ручку великим пальцем. Ну, коротше, отак. Це ноутбук, мій комп'ютер. Ну, коротше, приступимо до... Покажу я трошки, спочатку опишу словами, а потім, може, пробую записати, як роблю. Ну, машинку, отак в мене пальці от працюють. Це, це я їх поранив, так. Ну, пальці, в принципі, не працюють, так можна щось... Вони в кулак скручені, то хватальний ефект є, телефон там можна взяти, отакі от вещи. Ну, цигарки там сам подкурю і спичками, і зажигалкою. І сам роблю собі, їх кучу, в принципі, роблю. Во. Тютюн, оце проблема, що мусю його різати, бо лапша, нарізка, лапша. Я її налажую, наприклад, в машинку, вона, вона лапшою, я їх, я її, я її не відчуваю, скільки я її там наложив, багато, мало, і виходить, пусті сигарети в мене наполовину. А, а мілкіші, то він трошки більше, його краще можна розподілити по цьому, по машинці. Правою рукою мені недобре насипати. Тобто тютюн лівою краще, я потім може що не видно. Во. От, наприклад, е- здорові люди, вони спочатку, я, я бачив, спочатку ставлять гільзу, потім наложують табак і її тримають в руках машинку. Мені так, так не виходить, тому, тому я спочатку наложую табак, закриваю її, а потім піднімаю двома руками і гільзу на, на, насаджую, беру її в рот за фільтр і насаджую ротом, бо пальцями мені, ну, неудобно. Так зручніше, швидше. Ну і от і того мені виходить сигаретка робить десь хвилини три-чотири. Е, ще витрачається час на те, щоб е, добити сигарету. Я потім, я може покажу, попробую, як я е, записати відео, як я роблю, і, і покажу, як її добиваю, доробляю сигаретку. Все, поки що вимикаюсь.
Так, дорогі глядачі, ви не повірите, але це перший раз я вже так установив собі телефон, приспособився. Моє обличчя не видно, я може коли-небудь потім покажу. Головне, що зараз зняти, який я процес виготовлення цигарки. Так, от мої руки, отакі от, так вони в мене виглядають. Це чуть-чуть поінакше, з, з, ліва, чуть інакше пальці стоять, чим права. Деякі речі мені зручніше робити лівий, деякі правий, ну коротше. Во, робота. Так, табак в мене, я, я, табак я ізмільчаю е, просто секатором в коробці. Можна перетирати, перетирати я сам не можу, можна, треба сусіда попросити, мене тут два кілограма є е, лапши, то треба, щоб він перетер, бо я її довго ріжу секатором і змільчаю. Во. Ще раз показую, машинка на досці, просто досточка приклеєна, да і все. Здоровій людині не, не, не так удобно робити, як без доски. Доска здоровій людині мішає. Коротше, во, так от наложую я трошки крупноватий тютюн. Ну, але що ж зробиш? Так я наложую. І оце через це, що я от... Я не бачу, от я пальцями я не відчуваю, в мене чутливості на пальцях нема. Я не відчуваю, скільки там того тютюну. Багато, мало, де він там є. Якщо лапшу наложу, то взагалі там пів сигарети виходить. Тим більше його і забити не, не, невозможно, потім уплотнити. І то я зараз, мабуть, не зробиться, не знаю. Ну, зараз, коротше, о, беру гільзу, закриваю. От, наприклад, проблема от тут от в піптику, в піптику остається тютюн. Його треба висипати мені, щоб надіти гільзу. Коли спочатку гільзу здорова людина вішає, а потім тютюн налажує, то цієї проблеми немає. А коли, як я роблю, то мусив це піднімати і перевертати. Во, надів я, надів я цигарку і отак от, блядь. Ну, коротше, поняли, да? Проблема. Оце теж. І считай по новой буду робити зараз цигарку. Вибачте за блядь, але це проблема для мене конкретна. Це мені зараз треба витрусити всю. Ну, той, хто робить, той знає, в принципі, що це я, мабуть, багато тютюну насадив, на, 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 накидав. Зараз постараюсь швидше зробити. Треба витрусити його добре, це мені треба руками, не, бачите, неудобно і піднімати, перевертати, витрушувати. Зараз постараюсь швидше, щоб не займати час. Бо сам, сам, в принципі, розумію, як ютубер, верніше, як глядач ютубу, що дуже довге відео, вони бісять людей, хочеться більше інформації, хочеться більше якихось, якогось типу екшену в плані, в смислі дій, якихось таких корисних. О, щас я. Я зараз думаю, вийде.
То цигарка могла спасти і через це, ну, скоріше всього, що то був випадок, що була повна ця. Буває, я збиваю її рука, рукою, наприклад, вибиваю саму цю гільзу. Короче. Буває так, як одіяло м'яке, і задіваю газетою. На подносі мені незручно. О, все, нормально. Во, пішло. І, і мусю, ну, ті, хто роблять цигарки, вони знають цю проблему. Я, я її так не зажму, не, не, не заложу, то завер, мусю завертати її отак от губами і, і добивати, щоб вона, щоб воно до фільтру. Щоб воно до фільтру. Ну, коротше, ті, хто, ті, хто робить, ті знають. І в кого є досвід, а в кого нема досвіду, той сам, той сам зрозуміє цю проблему, як її рішати. І, ну, добиває нормально все, і повна сигаретка. Просто що, просто що виявилося така от, от, от стільки от цигарки. Ну, мені вистачає, не знаю. Звісно, да, там ще на пару тяг тютюну було б, можна було б вмістити, але... Ну, так, все, підписуйтесь на канал. Це моє по цигаркам, це перше відео. У мене там є ще про тютюн, як я ферментую тютюн. Ось зараз попробую, що там у мене, яка, як ферментація проходить. Теж запишу відео. Все, дякую, підписуйтесь, коментуйте, питайте, радьте. До побачення. Виключаю.